В нас завдання з підвищеним ризиком для життя і здоров'я, тому, відповідно, як ми, оператори, маємо бути захищені, так і наші менші колеги також мають бути захищені. В них має бути бронезахист має бути, в них має бути захист очей. Захист вух. По ми вирішили, загалом нам потрібно був більша площа захисту. В Шиї в собаки проходять важливі артерії. Тому, е дякуючи виробникам, е нам зробили шийний горжет. Він зйомний на розгляд оператора. Перед завданням на етапі завдання шийний гаржет можна швидко зняти. Є фіксатори. Далі постала необхідність в тому, що на досвіді операції застосування пошуково-штурмових собак у вас можуть бути випадки, коли вам буде необхідно спускати собаку. Я зараз не говорю навіть про альпінізм. Банально спустити з високої поверхні собаку, вам необхідно буде. На завданні для цього відповідно сам жилет має бути призначений для того, щоб собаку можна було вільно спустити, і ви не переживали за те, що фастекси Китайські пластмасові, які не витримують її вагу. Для цього сюди була додана кобра, плюс дуже гарно прошито є місця для кріплення карабінів, що дають додаткову можливість фіксації шнурів біля оператора, плюс є задні сьодла, які відкидуються для того, щоб додатково фіксувати поперековий відділ собаки, щоб він не прогнався. І в такому випадку ми маємо. А бронезахист з захистом шиї, повний бронезахист тулубу собаки, грудної частини і можливість для альпінізму собаки спуску з високих поверхень.